І далі, як і обіцяли, власне, будемо говорити про події на фронті. І з нами на зв'язку колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, засновник благодійного фонду "Закриємо небо України", генерал-лейтенант Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, не перший день вже ми говоримо про передачу Україні ракет «Томагавків». От після вчорашньої розмови Трампа з Путіном виникла певна невизначеність, та ми залишаємося оптимістами. Отже, Путін сказав Трампу, якщо Україна отримає ці ракети, вони все одно не змінять ситуацію на полі бою. Скажіть, будь ласка, які є контраргументи до цього вислову Путіну?
Змінять, якщо дадуть більше такого роду ракет, і не тільки ракет.
Угу.
Тобто питання в тому, щоб рішуче, а не як робила адміністрація Байдена, і ця робить, вагаються з точки зору підтримки озброєнням техніки, боєприпасами України. Якщо союзників це відбудеться в широкому спектрі і швидко, то ситуація зміниться на фронті. Плюс треба вирішити внутрішнє наше завдання – це справедлива мобілізація повна, друге – перевод економіки на воєнні рейки, і третє – введення законодавства на рівні війна, а не ті, які зараз діють. По сукупності все це спрацює, а поки що ми бачимо, який стан у нас на фронтах.
Угу. Ще одні наші журналісти, західні видання Financial Times, посилаючись на західного військового чиновника, пишуть: якщо Сполучені Штати, припустімо, ухвалять рішення про надання Україні крилатих ракет «Томагавк», управління ними, ймовірно, будуть здійснювати американці, щоб не витрачати час на навчання наших військових. Перше, це взагалі можливо? І друге, чи настільки це така прям складна зброя, що прям українським фахівцям дуже багато треба часу, щоб її засвоїти?
Ні, тут питання введення, скажімо, даних стартових.
Угу.
Я думаю, наші це роблять і можуть робити. А американці на це вряд чи підуть, тому що ці ракети можуть нести ядерну боєголовку. Плюс, якщо в цьому будуть приймати участь американці, то для росіян з точки зору безпеки ядерної тут виникають багато питань, і в зв'язку з цим американці вряд чи на це підуть, тому що, наприклад, Абрамс танки, які передавали, то міняли броню американці перед тим, як Україні передавати, тому що там був збіднений уран.
Угу. Ух ти.
І якби це теж компонент від ядерної, і це привод для того, щоб американці ядерну безпеку якби порушували.
Ага.
І тут великі сумніви, що будуть їх. А тому це час, і треба надавати На мій погляд, для того, що у нас є. У нас є F-16, треба до них ракети JASSM, треба робити, додавати дозвіл шведським літакам дальнього радіаційного виявлення, забезпечити, взагалі забезпечувати ці літаки.
Угу.
Ну і комплекси рішати, а не чекати, що там прийдуть 20, 30, 50 колись томагавків.
Бачите, раніше Reuters, посилаючись на Трампа, повідомляло, що США можуть не продавати томагавки Україні напряму, а передавати їх через інші країни блоку НАТО. От в такому випадку, наскільки самостійною буде Україна в використанні цих ракет? Чи зможемо ми самі вирішувати, по яких цілях їх застосовувати?
Ні. Вони навіть по озброєнню, яке не таке потужне, але вимагали узгодження. І на початковому етапі, да все рівно, під чиєю егідою, яким чином, але треба, щоб швидше це озброєння зайшло і використали.
Угу.
Ми знайшли на початках узгодження по тому, яким чином і куди бити. Принципово швидко допомагати силам оборони України піднімати цей потенціал, а не пропагандистськи, як це роблять американці, і Трамп обговорювати це питання.
Угу.
Угу. Ну і ще ЗМІ тут пишуть про те, що сам Дональд Трамп нібито розглядає передачу томагавків частково як і сигнал Німеччині, яка зволікає з передачею ракет «Таурус».
Угу.
І справді, які ракети були б нам більш корисні? Томагавки чи Тауруси, чи це комплексно?
Нам було б, ну, це добре, що відбуваються такі тиски. Тут є аналогії з танками.
Угу.
Значить, леопарди не зайшли, поки Абрамси. Але бачите, Байден тоді на початку року сказав, потім вони почали міняти броню, і Абрамси зайшли в невеликій кількості, неефективно в кінці року. Але перед тим більш масово почали німці давати леопарди. Ну, зараз більше роблять старі, леопарди перші, але все рівно це техніка, яка стріляє, все таке інше. Інша справа, що зараз танки в кіл-зонах їх випалюють, і вони не так ефективні, як це було раніше.
Угу.
Але питання в тому, що Тауруси теж нам потрібні, це гарний крок з боку Трампа. І те, що він на Європу тисне з точки зору паливно-мастильних матеріалів, нафта,
Точно.
Угу.
газ, щоб вони швидше зупиняли закупки ці кроваві Європа у росіян, так і по озброєнню.
З'явилася ще дуже цікава інформація. Хотіли, щоб ви прокоментували це, бо США і Україна створили далекобійний аналог шахеда зі штучним інтелектом. Так пише іноземна преса. І він нібито вже пройшов бойові випробування. Наскільки це серйозна зараз зброя?
Безумовно, тобто це удосконалення просто якби шахедів чи ударних. Штучний інтелект дозволяє підвищувати ефективність за рахунок того, що на кінцевому етапі підхоплює цей інтелект наведення на ціль і таким чином спрацьовує. І кваліфікація оператора не потрібна дуже висока в зв'язку з цим.
Угу.
Це по-перше. І по-друге, що можна застосовувати за рахунок цього штучного інтелекту рої, тобто декілька безпілотних ударних апаратів, а це приводить до більш ефективного нанесення ураження по цілям ворога.
Угу.
Я просто слухаю зараз вас і розумію, що це ну наскільки технологічно 21 століття, штучний інтелект.
Угу. Так.
Штучний інтелект.
І Україна в цьому передова. Це дуже круто.
Вау, це круто.
Дякуємо вам. Дякую, що доєдналися до ефіру. Хочу нагадати, що з нами на зв'язку був колишній заступник начальника Генерального штабу ЗСУ, засновник благодійного фонду "Закриємо небо України", генерал-лейтенант Ігор Романенко.
Дякуємо.
Дякуємо вам.